Добрий вечір. Про ляльку маріонетку. Лялька – це людина, яку, як правило, використовують в темну, ляльковод, для того, щоб дізнатися розклад сил в якійсь ситуації. Але лялька може і усвідомити себе як лялька. Так Віктор Суворов назвав Дмитрія Медведєва на посаду президента Раші як людину, яка погодилась бути лялькою. Більш докладно про ляльку, а також позицію, посаду, роль, маску зі схемами можна подивитися за посиланням в описі до цього відео.